Радикальна партія. Шановний молодий колега-депутат каже, що захищати чорнобильців – це популізм. Треба було тридцять років тому, коли вони йшли у вир боротьби із атомом, коли вони захистили країну, коли багато хто з них помер, а тисячі з них...
Тато там був, розумієш, а ти там не був.
Чудово, і я там був, і я там був у дев'яностому році.
Так.
Дякую. Бачите, як емоційно сприймається тема чорнобильців, і це чудово, коли депутати переймаються проблемами чорнобильців. Тим більше у тридцятиріччя Чорнобильської катастрофи. Українська держава і кожен з нас по гроб жизни должні цим людям і повинні їх захищати. Тому що коли їх покликала Батьківщина і сказала, щоб вони захистили країну, вони її захистили. А сьогодні ми розказуємо, що захист чорнобильців – це популізм. Це не популізм, це наша відповідальність, це наш обов'язок. Тим більше, що багато хто із чорнобильців уже помер. І тому тут йдеться про захист сімей чорнобильців. Тому я закликаю український парламент підтримати цей законопроект і віддати належне тим людям, які захистили нашу рідну країну від чорнобильської біди. Дякую.